Віддавати надра США, залишити собі, українським олігархам, Росії. Друзі, зараз дуже багато дискусій на цю тему. Я хотів би внести ясність і пояснити як юрист. Ну, перш за все, всі чомусь живуть в якійсь ілюзії. Я розумію, для чого цю ілюзію нав'язали українцям, щоб їх одурманити і зробити тупими. Живуть в ілюзії, що надра належать нам, українському народу. Ну, перше, раджу почитати 13 статтю, друзі, і там не так написано. Всі наші надра, всі наші корисні копалини, вся земля, атмосферне повітря, воно належить відповідно до Конституції, визначено дослівно так. Воно не належить народу, воно є об'єктом права власності українського народу. Тобто законодавці, творці Конституції не написали прямо, що вони є власністю українського народу, а заклали навмисно цю норму об'єктом права. Що це означає, друзі? Ну, юристи знають, їм не треба пояснювати. Це означає, що це об'єкт права, відповідно до якого є підстави провадити правовідносини у суспільстві. От ви є українцями, та? Вся земля є об'єктом права українського народу, але вона ваша тільки в частині акту, який відводить вам ту чи іншу земельну ділянку. Тому не треба літати в хмарах і щось собі думати. Ніколи українці з моменту заснування української держави нічого нам не належало, тільки окрім того, що є у свідоцтві про право вашої власності. Тому це все ілюзія, нам постійно чешуть про це і розказують, що гарна конституція. А я продовжую стверджувати і стверджую постійно, що вона недолуга. Вона навмисно зроблена з декларативними нормами, які абсолютно не мають ніякого відношення до реалій. І в неї треба як мінімум вносити зміни. Ну, а бусифікація ж показала вам, та, і обмеження ваших прав, свобод. Що таке українська конституція? Тому за неї тримаються ті так звані державники, які державу, надбудову ставлять понад усе і вище навіть будь-якої людини, фактично паразитуючи в надбудову. Держава важлива, але вона повинна бути наслідком створення прогресивного суспільства, наслідком ефективного самоуправління, самоорганізації, того, чого у нас ніколи не було. Тому Конституція показала своє. Тому, друзі, з урахуванням цього всього, того, що, по-перше, ці надра давним-давно вже розписані, роздані, земельні ділянки, де вони знаходяться, ці копалини, віддані і відведені вже навіть постійне землекористування, а подеколи навіть приватизовані, видані відповідні ліцензії. Ми на них ніяк не вплинемо. Ні, звичайно, є шанс повернути їх всі в загальнодержавну власність, а потім ефективно ними розпоряджатися. Тому що всі ці роки, більше 30 років так званої незалежності, тому що ми фактично незалежними не були, тільки на папері, все одно в тій чи іншій мірі ми залежали спочатку від Росії, а тепер, бачите, від Заходу, і від США, і без допомоги якої, і без дороговказу яких ми не можемо взагалі навіть існувати, навіть протистояти в цій війні. Тому Друзі, з урахуванням всього сказаного, от вдумавши все, проаналізувавши юридичну базу, абсолютно не має значення, повірте, кожному нас з вами, хто буде розпоряджатися тим видобутком тих всіх надр. Все одно за газ ви як платили, так і будете платити. Все одно за паливо на автозаправній станції з нафти, яка видобувається навіть в Україні, ви за неї будете платити. І за всі інші ресурси і копалини, які добуваються, потім переробляються, ви все одно за це будете платити. В Конституції, саме 13 статті, написано, що розпоряджаємося цим об'єктом права власності ми, український народ. Через що ви думаєте? Через органи влади. Органи влади визначені відповідно до законодавства. Тобто ніякого впливу немає, ніяких референдумів, нічого. Нам Зеленський обіцяв, нічого цього не було, друзі. Тому, ну, по великому рахунку, у нас є невеликий вибір. Або наші олігархи, які все одно вже мають в праві власності ті чи інші земельні ділянки, ті чи інші поклади корисних копалин. Їх, до речі, покриває влада, вже і Гетьманцев там, кажуть, десь почав потякати, що ні, все відведено законно, як ми можемо забрати, і т.д., і т.п., і т.д., і далі. Або чекати, поки прийдуть москалі і заберуть знову-таки ті земельні ділянки у тих олігархів і будуть видобувати, а ми все одно будемо платити газ. Просто, ну, можливо, без транспортування газу, можливо, трошки по меншій ціні, ніхто його знає. Не знаємо, як воно буде. Зараз на окупованих територіях менше, а потім може буде більше. Ну, або дати добувати Сполученим Штатам Америки. І ренту все одно вони якусь будуть платити в державний бюджет. Я не думаю, що будуть якісь створені їм преференції. Шанс повернути у власність народу і ефективно використати справді у нас є, ну але хто це буде робити? Ті, у чиїй власності зараз знаходяться ці ресурси, друзі. Ну, ви ж розумієте, що це нереально. У нас взагалі був тільки єдиний факт такого ефективного використання ресурсу, потужного ресурсу великого підприємства, хто пам'ятає, Криворіжсталь, та? Його тоді забрали у Пінчука за 800 мільйонів, я стільки пам'ятаю, 800 мільйонів він його приватизував, зять Кучми, так? А помаранчева революція, прихід потім до влади Ющенка і в першу чергу Тимошенко, яку всі там зараз називають Юлька, вдумайтесь чому. От вона єдина забрала назад, зробила реприватизацію, повернула у власність Криворіжсталь, яку приватизувала, підкреслюю, за 800 мільйонів, і продала його індусу за 24 мільярда. Різницю відчуваєте? І тому після цього, ну, зрозуміло, що Пінчук, маючи всі ресурси, включив, і для всіх вона Юлька. Та? Для всіх вона Юлька, погана Юлька. Я теж дуже багато, ну, маю зауважень до Юлії Тимошенко, але вона не Юлька. Вона єдина показала, як повинно було б ефективно використовуватись ресурси. Більше таких прикладів не було. Реприватизації ніхто не робив.
До речі, вона зробила ще теж цікаві речі. Вона поїхала, я пам'ятаєте, хто не пам'ятає, була енергетична криза 2005 рік. Вона поїхала, домовилася з Путіним. Тому, ну, але за все це вона тепер відповідає. І будь-хто її вважає, що Юлька, от вона погана. Мова не в тому, що вона погана, мова в тому, що нема такого лідера, який би зміг знову все перевернути з ніг на голову. Повернути, в принципі, можна прийняти закони, повернути все в державну власність і максимум, що зробити, ефективно ним користуватися. Або внести зміни в Конституцію і зробити прямим власником український народ, щоб приймати будь-які рішення щодо відчудження земельних ділянок, надр шляхом референдумів. Це ускладнить процедуру, тому що земля у власності у приватній і у простих громадян. Дуже довга дискусія на цю тему. В принципі, можна зробити більш справедливою конституцію, більше, як в принципі можна зробити і ефективнішу економіку, і захистити права і свободи людей. Друзі, ну але зараз у нас <laughs> вибір небагатий. Тому, ну, я скажу, напевно, такі речі, які там будуть зараз, може, не клювати. Але я вважаю, що якщо там деякі заявляють, що ми повинні стати 52-м штатом, я, до речі, про це говорив ще років 5 чи 10 тому, що це, напевно, варіант іти. І принаймні це країна, на яку треба рівнятися в частині права, в частині дотримання прав і свобод зараз. Вона не завжди була такою, але зараз вона така. І якщо так, то допускати американський бізнес. Американський бізнес, хай він видобуває. А від того, що зараз скважини закриті, затамповані, але належать якимось олігархам, земельні ділянки там з покладами літію, кобальту, що там у нас там, що дорогоцінних металів, напівдорогоцінних, знаходяться у чиїсь власності. Що вам від цього, друзі? Що вам від цього? Ваше – це те, що на вас записано. Якщо добре, що якщо у вас є квартира, якась земельна діляночка, це воно ваше. Все решта, це все марево, яке нам нав'язали, держиморди, і далі вони нас дурять, розказують, зараз будуть стикати лбами. Ми можемо так достикатися, що американці просто пошлють нас під три чорти. От тоді просто будемо такою легкою здобиччю Росії, вона прийде, і хто зна, друзі, хто зна, як вона буде з нами зараз діяти, тому що це не ті росіяни, які могли справді маршем зайти в лютому 22-го року. Зараз вони злі, зараз вони навчені, і навіть ті ждуни, які їх чекають, ну, я думаю, що це буде зовсім не так, як ви собі думаєте, малюєте, друзі. Одне можна сказати, у нас несправедлива держава, у нас неефективна держава, неефективна економіка, у нас немає прав і свобод, Конституція недолуга, і неї треба вносити зміни. І саме головне, друзі, хотів цим донести ефіром, я підведу риску і важливо поставити на тому акцент. Будь-хто, хто вам розказує, що держава понад усе, Тікайте від такої людини подалі. Понад усе права і свободи людини, яка не потурає, не знищує ваших, відповідно, прав і свобод. Тому що тільки з такою людиною варто об'єднуватися і створювати ефективне правове суспільство. І з такими людьми, яких буде багато, ми створимо і державу ефективну і справедливу. А з тими аля державниками, які заради якоїсь держави, яку очолюють не українці, готові покласти всіх українців, ну це вороги, це гниди посеред нас. Вдумайтесь над моїми словами і чекаю ваші оцінки та коментарі. Можливо, я не правий, друзі.